На троих.
То есть вы утверждаете, что по дороге вы нигде не останавливались?
Ні-ні-ні, я як загрузився, то до вашої таможні так і пер.
Хм.
Может быть, заправиться заезжали?
Ні, у мене такий бак, що до Сахаліну вистачить.
В кафе покушать.
І жінка завжди дає з собою судочки, я так поруч кладу і хрум-хрум, ням-ням.
Тогда объясните, как же так получилось, что по документам у вас мука и сахар, а на самом деле у вас полная фура кокаина?
Містика?
Нифига себе мистика.
К вашей машине точно никто не подходил?
Ні. Були двоє.
Описать можете?
Так. Один такий невеличкий, такий дурнуватий, а, а другий такий високий і, і такий геть дурний.
Небольшой.
Ага. А то ж ви були. Хлопці, а ви мою фірму не перевіряли?
Да первым делом проверили. Обычная фирма занимается сахаром и мукой.
А кокаїн не перевіряли?
Проверяли. Чистейший.
Обычная.
А того мене тут будуть ще тримати, бо там хтось дуже млинців хоче. Так хоче, що в мене вуха горять.
Какие блины? Вам срок светит. У вас в фуре кокаина на десять миллионов долларов.
Є у мене версія одна. Місця тут зачаровані. Так, так, хлопці, я коли їхав через поле, бачу замок такий, дворець, п'ятиповерховий. Не знаєте чий?
Ну, мой.
Ваш? Дуже красивий. А, а тут а далі трохи їду, бачу, майбах стоїть припаркований. А то чий не ваш?
Ну, мой.
А зарплатня яка у вас?
Ну, три тысячи гривен.
Я ж кажу, місця тут зачаровані. Як таке можливо з такою зарплатнею? А, до речі, у мене тут до вас чарівні слова від вашого київського начальника. Дивіться, впізнаєте почерк?
Mm-hmm.
Впізнаєте. Так отож, якщо я звідси не поїду через годину, він візьме мою муку, мій сахар і ваші яйця, і будете ви їсти свої останні в житті млинці. Зрозуміло?
С этого сразу надо было начинать. Счастливого пути!
Шефу привет.
Дякую, дебіли.
На троих.